Супербік у нас. Супербік у нас 2016 рік, 2 літра дизель, 270 тисяч пробігу і що? Класний супербік, да, там машинка видно, там ухожена, в принципі, ну, красива машинка, все хорошо, видно, власник любить машинку, да. І тому що було прийнято рішення на 270 тисяч обслужити автомобіль на сколько? 120 тисяч гривень. 120 тисяч гривень, ви спитаєте, що робити. Бачите, у нас підрамник лежить уже готовий, чистенький, отмитий. Ну, почти там рычаги такі чуть-чуть, но сам подрамничок чистенький, бачите, одмили, тому що що ми робили? Міняли салінблоки підрамника, міняємо салінблоки передніх важелів, також заміна у нас. Плюс ми замінили на цьому супербі у нас комплект ГРМ, ну точніше як замінили, зараз будемо ставити, тому що машина ще в роботі. Перепакували піддончик, міняємо комплект ГРМ, міняємо помпу. Хто знає, помпа тут така, типу, не дешева. 2 літра дизель, всі мають знати, що помпа тут не дешева. Плюс у нас тут з основною проблемою клієнт у нас звернувся з тим, що у нього машина перестала, ну, нормально їхати. Зняли, турбіна у нас тече. Турбіну ми зняли, віддали на реставрацію, турбіну відреставрували, зняли паливні форсунки всі, також деякі відремонтували цю всю паливну систему, поміняли клапан тиску на оригінальний, тому що з ним теж була проблема. І що ми тут робили ще? Ми тут робили ще, понятно, мийку всіх деталей, мийку топливної системи ми зробили. І що ми ще? Комплект ГРМ ми замінили, це я вам сказав. Ну, в принципі, от такий от комплекс робіт ми провели. Получається, обслужили повністю, відремонтували турбіну, відремонтували форсунки, замінили клапан, замінили салінблоки. Понятно, тут проводимо заміну обов'язково після цих робіт, міняємо обов'язково топливний фільтр, замінили салінблоки підрамника і міняємо комплект ГРМ разом з помпою по даному автомобілю. От вам і дизельочок. Да, там дизельочок, в принципі, їздить, він економний, але коли його треба обслужити, особливо по паливній системі, тоді вже циферка там чуть-чуть починає набігати. В даному випадку 120 тисяч гривень — це вартість ремонту з усіма запчастинами по даному автомобілю. Тому, знаєте, якщо дизель, це, як кажуть, автомобіль їздити в кредит, знаєте, спочатку економите на топливі, але те, що зекономили, можете відкладувати собі в тумбочку для того, щоб потім її обслужити.